Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Розробник ChatGPT, компанія OpenAI, офіційно завершила масштабну корпоративну реструктуризацію, в результаті якої головний інвестор компанії Microsoft отримали двадцять сім відсотків акцій нового холдингу OpenAI Group вартістю приблизно сто тридцять п'ять мільярдів доларів. І оця угода підняла ринкову капіталізацію самої Microsoft на позначку вище чотирьох трильйонів доларів, зробивши її одним з трьох найдорожчих в світі бізнесів поряд з Apple і Nvidia. Розповім вам про це. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку та обов'язково прокоментуйте це відео, так ви будете сприяти економічному просвітництву українською мовою. OpenAI, заснована в дві тисячі п'ятнадцятому році як некомерційна організація, мала амбітну місію забезпечити, щоб штучний загальний інтелект, так званий ей джі ай, про який ми з вами раніше говорили, коли він буде створений, звісно, приніс користь усьому людству, а не окремому інвестору, а не окремій компанії. Проте за останні роки розвиток великих мовних моделей, так званих Large Language Models, ел ел ем, вимагав колосальних ресурсів, мільярди доларів інвестицій і колосальної потужності дата-центрів. Тому компанія вирішила перейти до гібридної структури, в якій є прибуткова складова і неприбуткова, створивши OpenAI Group, яка дозволяє залучати приватний капітал, але зберігати контроль за місією цією великою через фонд OpenAI Foundation. Фонд буде володіти двадцятьма шістьма відсотками акцій, матиме ексклюзивне право призначати і звільняти членів ради директорів. Працівники і інвестори отримують сорок сім відсотків, а Microsoft двадцять сім відсотків. Microsoft є найбільшим зовнішнім інвестором OpenAI з дві тисячі дев'ятнадцятого року. За цей час компанія вклала, вдумайтесь, майже чотирнадцять мільярдів доларів США в розвиток ChatGPT і джі пі ті моделей, хмарної інфраструктури Azure. Тепер ця інвестиція виросла майже в десятеро, до ста тридцяти п'яти мільярдів доларів ринкової вартості. І в рамках нової угоди OpenAI зобов'язались виплатити двісті п'ятдесят мільярдів доларів на хмарні сервіси Microsoft до дві тисячі тридцять другого року, а Microsoft зберігає доступ до моделей OpenAI до дві тисячі тридцять другого року, але відмовляється від ексклюзивності в сфері хмарних послуг. Компанія також втрачає право блокувати придбання чи емісію цінних паперів OpenAI, щоб не стримувати її подальший розвиток. Попри це, Microsoft зберігає пріоритетний доступ до технологій OpenAI, включно з технічними методами навчання моделей до дві тисячі тридцятого року, або до моменту, коли незалежна комісія офіційно визнає, що оцей Artificial General Intelligence, сильний штучний інтелект, загальний штучний інтелект, нарешті створено. Генеральний директор OpenAI Сем Альтман підтвердив, що публічне розміщення акцій, так зване I P O, це наймовірніший шлях розвитку, хоча конкретних термінів поки що немає. За словами Альтмана, створення OpenAI Group знімає головну перешкоду для залучення капіталу і відкриває двері для нових стратегічних партнерів, серед яких, наприклад, SoftBank, ця дуже особлива організація під керівництвом дуже особливої людини, про яку я вам раніше розповідав. Це Андресен Горовіц. Ми нещодавно з вами обговорювали інтерв'ю цієї видатної особистості і такого дуже яскравого представника мафії PayPal, Sequoia Capital, Thrive Capital. Раніше ці інвестори могли претендувати лише на частку прибутків, а тепер на повноцінну частку в капіталі. Цікаво, що сам Альтман не отримав акції в рамках реструктуризації і не планує цього робити. Це жест, який підкреслює його позицію служіння, місії, а не прибутку. Контроль і місія. Тут є певне протиріччя, чи все-таки баланс. Да? Фонд OpenAI Foundation, це нова назва неприбуткової частини компанії, зберігає головну функцію – контроль за відповідністю комерційної діяльності етичним принципам. І його ключове завдання – це гарантувати, що цей сильний штучний інтелект A G I буде безпечним та корисним для людства, а також фінансувати дослідження в сфері медицини, лікування хвороб, A I Resilience, технології, які роблять моделі більш стійкими до помилок і маніпуляцій. Перебудову цю, яка відбулася, схвалили генеральні прокурори штатів Делавер, де зареєстрована компанія, та Каліфорнія, де знаходиться її штаб-квартира. Угоду готували за участі Goldman Sachs і радника Майкла Клайна для OpenAI, а також Morgan Stanley з боку Microsoft. Відносини між OpenAI і Microsoft не завжди були безхмарними. Коли OpenAI почали розвивати власні моделі, виникли конфлікти через обмеження обчислювальної потужності, через контроль над технологіями. А тепер нова структура має зняти напругу і створити зрозумілі умови для співпраці. Microsoft – це стратегічний партнер, а OpenAI – це самостійна компанія з потенціалом виходу на I P O. Ця реструктуризація – це переломний момент для всієї індустрії штучного інтелекту. Вона показує, що навіть компанії, створені як такі етичні експерименти, рано чи пізно змушені шукати модель сталого фінансування, особливо коли мова йде про такі глибокотехнологічні стартапи, які потребують величезних обсягів капіталу для їх розвитку. Це розблоковує наше майбутнє, сказав один з менеджерів OpenAI. Тепер ми можемо залучати гроші партнерів і масштабуватися без обмежень. OpenAI перетворюється з лабораторії ентузіастів на повноцінну світову корпорацію штучного інтелекту, що буде змагатись не лише з Google DeepMind чи з Anthropic, а й з самою логікою традиційного бізнесу. А в Україні, до речі, є компанія Learn to Earn Global і iThink Global, які допомагають навчитись використовувати штучний інтелект, які консультують по впровадженню штучного інтелекту, які готують дорожні карти для запуску штучного інтелекту під капотом вашого бізнесу, розробляють моделі і рішення на базі ей ай і допомагають вам обходити ваших конкурентів і суттєво випереджати їх, трансформуючи ваш бізнес заради більшої прибутковості і більшої сталості довгострокової діяльності ваших компаній. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал. Я залишу лінк на ці компанії по впровадженню штучного інтелекту під відео. Також дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.